На Волині то шалені морози, то відлига. І чи не найбільш вразливі у цю пору року брати наші менші – собаки та коти. Ми зараз перебуваємо біля комунального підприємства «Ласка» і дізнаємося, як зимують тваринки. На території підприємства, як завжди, шумно та гамірно. Директорка «Ласки» Оксана Богданюк розповідає, що в них тут так завжди, бо ж мають близько 220 котів і песиків. Пірата відловили у Луцьку. На жаль, він втратив око, однак має, окрім луцьких опікунів, ще й закордонних.
Нам було подаровано один вольєр для конкретної собачки польськими волонтерами. Вони до нас приїжджали відвідати нас як комунальне підприємство, де перетримується велика кількість тварин. І особливо розчулив їх один песик, такий без очка пірат. І вони для нього в себе вдома зібрали кошти, купили тут у нас на Україні вольєр, і він був встановлений нещодавно. На нього були численні скарги про нібито агресію. Ми ці агресії не можемо підтвердити, бо він контактний, хороший, милий пес.
У «Ласці» жили і тваринки з тимчасово окупованих територій. Деякі з них мали власників і вже повернулися до них, а безпритульних забрали додому небайдужі лучани.
Лишилися в нас тільки дві кішки. Одна кішка з Маріуполя, <clears throat> власники якої виїхали в перші тижні війни. Власники поїхали в Польщу, але вони, на жаль, не могли забрати Масяню з собою. В них була зовсім маленька дитина, немовлятку фактично, і вони попросили в нас про перетримку. Масяня дуже хороша, симпатична, мила, контактна кішка, і ми би могли їй знайти родину, тому що було декілька бажаючих прилаштувати Масяню до себе в сім'ю, але власники мені категорично заборонили прилаштовувати їхню кішку. Вони пообіцяли, що вони обов'язково повернуться, обов'язково заберуть її. Також у нас ще є одна кішка, теж, яка в перший місяць війни до нас потрапила, з Лисичанська, але тут власники не так активно цікавляться долею.
А от проблему з морозами у «Ласці» вирішують так. Ті чотирилапі, які мають травми та реабілітуються після операції, перебувають у приміщенні, яке постійно опалюють дровами. А інші тварини живуть у вольєрах та зігріваються іншими способами.
Нарешті території ми закладаємо в будки соломи. В кожної собачки є своя будка. Ми намагаємося утеплити будку соломою в достатній кількості.
Ну, зараз, бачите, відлига, то мокра солома переміщається, мокра забирається, суха кладеться. Зараз не так холодно от сьогодні конкретно. Ну і крім того, ми збільшуємо, покращуємо раціон для того, щоб собаки за допомогою їжі могли зігрітися, тепла їжа вранці, сухий корм по обіді. Тобто ми намагаємося компенсувати оці низькі температури за допомогою їжі.
Регулярно до підприємства підкидають тварин, які виявилися нікому не потрібними. Оксана Богданюк вкотре зазначає, що комунальне підприємство «Ласка» – це не притулок, адже тут займаються відловом безпритульних тварин, їх вакцинацією, стерилізацією та прилаштуванням. Що більше, комунальне підприємство надає послуги стерилізації для тих чотирилапих, які мають господарів. Ціна така: близько 800 гривень за операцію для котика та близько 1100 гривень для собаки.
Кожного разу звертаюся до наших співгромадян: стерилізуйте, стерилізуйте своїх собак. Тому що якщо ми не почнемо стерилізувати всіх самок, не призначених в племінне розведення, ми потонемо в кількості безпритульних тварин.
Разом з тим у «Ласці» вкотре звертаються до волинян. Не вагайтеся і приходьте сюди обирати собі надійного друга. Усі песики та котики стерилізовані та мають необхідні щеплення.
Для того, щоб взяти тварину в нас на підприємстві, потрібно прийти обов'язково, бути повнолітнім, мати при собі документи, тому що ми по кожній тварині оформимо договір про передачу тварини на утримання. Отже, треба мати з собою паспорт та ідентифікаційний код. Договір про передачу тварини на утримання фіксує декілька моментів, ну багато моментів, скажімо так. Я зараз всі ці не перелічу моменти, бо їх багато, але основне – це права і обов'язки нових утримувачів.
Очільниця комунального підприємства «Ласка» каже, що навіть якщо станеться так, що з тих чи інших причин тваринка не підійшла господарям, її знову без проблем приймуть у «Ласці». В жодному випадку не викидайте її, адже кожен з нас заслуговує на доброту та любов і потребує турботи. Песики та котики – не виключення.